Дніпропетровські католики знову господарі костелу Святого Йосипа. Більше 2 років вони судилися з американською компанією, якій ще на початку незалежності місцева влада продала церкву. Підприємці планували переробити храм на торговельний центр. 25 червня цього року господарський суд Дніпропетровська надав право власності на цю споруду парафіянам. Проте тільки зараз колишні власники офіційно передали храм католицькій громаді.
Приносимо Тобі, Боже, рішення господарського суду про надання права власності на цей храм нашій католицькій громаді, як підтвердження того, що Боже належить Богові.
День у день протягом останніх 2 років дніпропетровські католики просто неба в мороз і в дощ молилися під стінами храму за його повернення. Парафіянка Броніслава Шашликова – одна з тих, хто щодня о 6 вечора приходив на службу. З собою носить фотоальбом з хронологією подій, які довелося пережити.
Я говорю: смотрите, где так есть? Крест мы поставили, они сломали этот крест. Вот есть фотокарточка, Денис фотографировал, где мы плачем там, плакали. Потом мы начали петь «Откройте двери для Христа». А потом холодно, мороз, мы танцевали ноги. Я говорю: смотрите, в этом храме у нас танцы, песни и слезы.
Костел Святого Йосипа збудували у Дніпропетровську наприкінці 19-го сторіччя. У 30-х роках 20-го радянська влада розстріляла його настоятеля, а зі святині зробила управління спортлотерей. У 90-х місцева влада продала костел американській компанії та планувала перебудувати його на торговельний центр. Навіть знесла купол храму. Парафіяни виграли 5 судів, щоби довести – церква змінювати свого призначення не повинна.
І насправді для нас це величезне свято. І багато людей плакало, оскільки перед очима, напевно, багато ночей, які ми тут ночували, чи під храмом, чи вже в храмі. І це є перемога. І ми раді з цього, що Бог переміг. Це є найкраще для нас.
Сьогодні храм Святого Йосипа напівзруйнований. Немає куполу, старовинні фрески вимагають реставрації. Парафіяни кажуть, намагатимуться власним коштом реставрувати будівлю, проте сподіваються і на допомогу місцевої влади.
Скільки буде це коштувало, побачимо, скільки маємо грошей, і відразу буде ремонт. Але ремонт буде такий, щоб то згідно з законом архітектури і також з законом церкви. Бо церковна споруда то не тільки будівля, але вона має притягати людей до молитви.
Парафіяни мають намір щодня правити службу у поверненій святині, не очікуючи кінця реставрації. Зізнаються, після пережитої боротьби залишати костел бояться. Юлія Фінгарет, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, 5 канал.